Я краще піду відшукаю пророка, поки він щось не вичудив. Побачимось пізніше.
Майоре Стрікленд, якщо ви мене чуєте, негайно евакуюйте всіх з острова. Ці почвари прокидаються.
Довбана зараза. Кочівник, ти гарно попрацював, синку. Завдяки твоєму відео комітет начальників штабів прийняв рішення про ядерне бомбардування. Щойно ми отримаємо підтвердження з Білого дому, і ми зітремо цих покидьків на пил.
Адмірале, не варто робити завчасних рішень. Нам потрібен час на пошук інших варіантів.
Хочете посперечатися із президентом або із Міністерством оборони? Не думаю, що ви розумієте складність ситуації, докторе. Тиждень тому військові супутники виявили аномальну термічну активність на острові. Спершу ми підозрювали, що корейці випробовують тут ядерну зброю. Це була доповідь Ц Р У та А Н Б. А далі більше. Чотири дні тому НАСА спіймали високочастотний сигнал. Він походить із цієї гори, має розумне походження і був відправлений до зірки у галактиці М тридцять три. А це у чотирьох мільйонах світлових років від нас.
Це міг бути сигнал СОС або заклик про допомогу.
Ви казали, що тим зразкам мільйони років.
Саме так, але ці технології перевершують все, що в нас існує. Вони увійшли у сплячку, а тепер прокинулись та просять про допомогу.
Ким би вони не були, звідки б вони не були, діяти треба негайно. Ядерні боєголовки вже завантажені на літаки.
Немає гарантій, що ракета заподіє їм бодай якусь шкоду.
Якщо хочете гарантію, купуйте тостер. Я не збираюся сидіти у бездіяльності, поки безпека нашої планети знаходиться під загрозою.
Це безумство. Ці істоти здатні поглинати енергію з будь-якого джерела поблизу. Вся скеля – це велетенська батарея. Дивіться на схему. Енергія циркулює крізь увесь підземний комплекс. Гадаю, це не просто будівля, це живий організм, що живиться від зовнішньої енергії. Неможливо навіть передбачити, як воно відреагує на використання ядерної зброї.
А ви готові передбачити, що буде, якщо ми не нанесемо удар?
Гадаю, є інший шлях. Мені просто потрібно більше часу.
Часу якраз вже немає, докторе. Сер, ми втратили контакти з Ю Ес Ес Лексингтон. Так, всі сторонні, геть звідси, негайно.
Я буду у зброярні. Коли закінчиш із цим довбнем, приєднуйся.
Тебе це теж стосується, лейтенанте.